На календарі 13 березня цього дня 1989 року британський вчений Тім Бернерс-Лі запропонував концепцію, без якої годі уявити собі сучасне життя.
А саме всесвітню павутину, тобто інтернет. Без нього ми тепер, мов без рук, а також без очей і без язика.
Про інші важливі прориви та відкриття, котрі відбулися саме 13 березня в різні часи у рубриці «День в історії».
13 березня 1669 року підписали Глухівські статті. Цю угоду гетьман Лівобережної України Дем'ян Многогрішний уклав з московськими послами. Вона налічувала 27 пунктів, які обмежували козацьку автономію та не дозволяли Україні самостійної зовнішньої політики. Врешті це призвело до втрати українського суверенітету і посилення залежності від Росії. 173 роки тому з'явився персонаж Дядько Сем, відомий персоніфікований образ США. Політичну карикатуру опублікували у газеті «Нью-Йорк Лантерн». Образ створив художник Томас Наст. Прототипом зображення була реальна людина Семюел Вілсон, м'ясник, який постачав провізію на Нью-Йоркську військову базу часів англо-американської війни. Наразі дядько Сем – один із найяскравіших та найбільш впізнаваних символів Сполучених Штатів. 13 березня 1781 року відкрили Уран. Сьому планету Сонячної системи дослідив англійський астроном Вільям Гершель. Вчений назвав її на честь грецького бога неба. Це було перше відкриття планети, здійснене у новітній час і за допомогою телескопа. Уран – найхолодніша з усіх планет Сонячної системи. Її мінімальна температура – мінус 224 градуси за Цельсієм. Цього дня 1868 року вперше в американській історії Сенат розпочав імпічмент. Під процедуру потрапив 17-й президент США Ендрю Джонсон. Причиною стали політичні суперечності, зокрема конфлікти з Конгресом. Зрештою, для відсторонення Джонсона від посади в Сенаті забракло одного голосу. Протягом усієї американської історії імпічмент проголошували лише трьом президентам.
64 роки тому сталася Куренівська трагедія. Гігантська хвиля відходів цегельного виробництва, які зливала у Бабин Яр, прорвала дамбу і затопила один із районів Києва. Наслідки були жахливими: знищені домівки, адміністративні будівлі, зруйноване трамвайне депо. За офіційною інформацією, загинули 145 осіб. Однак масштаби лиха радянська влада приховувала. Точна кількість жертв досі невідома. Куренівська трагедія – одна з наймасштабніших техногенних катастроф України. А яким буде 13 березня 2025 року, залежить від кожного з нас.